двадцять шостого жовтня в Шосткинському районі попрощались з українським військовослужбовцем Олександром Салієм. Дідусь загиблого Віталій Скворцов говорить, що Олександр загинув двадцятого жовтня у своїй військовій частині. Хлопець пішов на війну ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку служив в територіальній обороні, а пізніше приєднався до правого сектору.
Робили все для того,
Класна керівниця військова Наталя Маханькова розповідає, що ще у шкільні роки було помітно, що Олександр дуже любив Україну. Хлопець ріс справжнім патріотом своєї країни.
Сьогодні дуже сумний день для нас, для всіх, особливо для нас, для шкільної родини. Я була класним керівником у Саші з п'ятого по одинадцятий клас. Хочу сказати, що це була дуже вихована, дуже чемна людина, завжди привітний, завжди готовий до уроку. Був гарним дуже футболістом. На той час, коли вони навчалися, школу вони закінчили у дві тисячі чотирнадцятому році, в шкільній команді кращого футбольного вратаря навіть і не було, ніж Сашко. Ми всі пишаємося, що в нас такий герой. Дуже болить серце, дуже нестримний біль, що ми втратили таку людину.
Подруга Олександра Салія Дар'я розповідає, що звістка про загибель товариша сколихнула всіх його знайомих.
Саша – це самий світлий чоловік в моїй житті. Він завжди мені був як брат. Він мені замінив дядю. Він був зі мною завжди рядом. Щоб не було в будь-яку секунду. Він готов був допомогти всім. Казав, що все буде хорошо, несмотря ни на що. І не хоче бачити сльози мої, а таку улыбку. Но обіщання я не здержала. Тяжко.
Незважаючи на дощ, мешканці міста Дружби прийшли попрощатись із загиблим Олександром Салієм. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.